Ну а ще одні поради, про які ми будемо далі говорити, вони стосуються вже домашніх улюбленців.
Якщо у вашому домі живе пухнастий улюбленець, то окрім мисок, іграшок та власного простору, тваринці потрібна своя домашня аптечка із необхідними ліками.
Особливо на випадок повного блекауту. Що слід мати у ветеринарній аптечці, розкаже ветеринарний лікар Illia Pronko.
Illia Pronko, ветеринар. Життєве кредо: немає нічого важливішого за те, як ти робиш свою справу. Після перемоги мріє розвивати і відбудовувати Україну всіма доступними йому методами. Ранок розпочинає з кави.
Пане Ілля, доброго ранку, раді вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Знаєте, в мене є кішка, їй 11 років. І я чесно вам скажу, в мене немає ветеринарної аптечки. І коли ми готували цю тему, думки різних наших колег розійшлися. В когось, у кого є домашні улюбленці, є ветеринарна аптечка, а в мене приклад такий, не зовсім приклад, можна сказати.
А є, я перепрошую одразу, такі члени редакції, в яких нема домашніх тварин, і це було супер здивування, ще й тварині треба аптечку.
Звичайно. Розкажіть про важливість домашньої аптечці для свого улюбленця.
Ну, насправді це реально дуже актуальна тема, тому що люди забувають про те, що окрім деяких побутових речей потрібно ще й займатися медициною. І, на жаль, тварини так само хворіють, як і люди. І в будь-який момент може виникнути, навіть якщо, наприклад, слава Богу, що у вас все добре, але в будь-якому випадку 10 років – це вже вік, да, і не дай Боже, але може щось статися. Тобто це в нас називається ургенція, тоді, коли в нас невідкладний стан, і нам треба дуже швидко допомагати. Якщо в нас є аптечка, яка, в принципі, укомплектована разом з ветеринарним лікарем, який вас веде, то у вас є можливість, в принципі, відреагувати дуже швидко і зробити правильні кроки, щоб довести, наприклад, тварину, щоб в неї все було добре.
Ну, давайте спочатку для будь-якого власника, тобто для будь-якої тварини потрібно мати аптечку власнику.
Знаєте, є такий вислів у лікарів про те, що немає здорових людей, да, і тварин, а є недосліджені просто. Да.
Так само, та, і з тваринами.
Тому, в принципі, є породи, які менш уразливі до якихось хвороб, в них генетичні, ну, там Джек Рассел або ще хтось, вони
Наприклад.
Песики.
вважаються досить такими здоровими.
Витривалими.
Да. Але в будь-якому випадку навіть такі тварини колись там бігають по вулиці, якусь там знайшли кісточку або ще щось, і це може зашкодити їм.
Угу.
Тому, в принципі, навіть здоровим тваринам, будь-яким тваринам бажано.
Ну, ми зараз говоримо про всіх тварин. Я маю на увазі, наприклад, там морська свинка, їй теж треба аптечку.
Ой, морські <laughs> папушка, да.
Або папужка.
Справа в тому, що такі, можна сказати, дрібні екзотичні тварини, вони досить специфічні у лікуванні. І там потрібно дуже-дуже добре з ветеринарним лікарем підбирати препарати, тому що в них дуже малий діапазон препаратів. Тобто треба чітко знати, що колоти, і краще все одно Перед будь-яким уколом, перед будь-якою процедурою, яку людина буде робити, дзвонити ветеринару, да, який її веде, наприклад, і щось знає про неї.
Угу.
Пане Ілля, а от можна якось узагальнити про нашу ветеринарну аптечку, що обов'язково в ній повинно бути?
Да, в принципі, да.
Якщо це тварини, кішка, собака, так, якісь популярні.
Тобто частіше до нас, наприклад, до нашої команди звертаються з проблемами тоді, коли, наприклад, легка інтоксикація, да? Тобто щось з'їло, да, почалася діарея або ще щось. Покуси, наприклад, не тварин інших, а бджіл, наприклад, особливо влітку. Що ще? Наприклад, алергічні реакції, на жаль, це дуже часта ситуація. Ну і якийсь синдром болі.
Кліщі.
Кліщі там одразу треба до ветеринара.
А, так.
Угу.
Там людина нічого не зможе зробити. Обов'язково потрібно, до речі, обробляти тварин від кліщів, щоб не було патології ніяких.
Тобто, фактично, ліки від алергії, від отруєння, для травлення, так, наскільки це от такий прям, щоб обов'язково був такий набір.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно, да. Це якщо говорити про базу. Да. Це якщо говорити про базу, якщо вже в тваринки є якийсь синдром, да, який патологічний стан, який дуже довго триває, тобто хронічне захворювання, тоді вже треба мати щось додаткове.
Але ми бачимо зараз, візуалізуємо так, те, що потрібно мати ще в ветеринарній аптечці. Я так розумію, що ліки – це саме до лікаря, так? До ветеринарного лікаря треба підбирати. А загальні – це от і шприци, і рукавички, і серветки, так, і ліхтарик.
Ну, це, напевно, дійсно для блекауту, <laughs> да, ліхтарик.
Ага.
Але все ж таки абсолютно вірно, кровоспинний порошок, фізрозчин для очей, папірець із номером телефону власника тварини. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Але аптечка мається на увазі більше в плані ветеринарного, тобто це більш узагальнено. Да.
Угу.
Абсолютно погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь.
Все одно ви рекомендуєте, що кожен випадок, він індивідуальний. І зрозуміло, що зі своїм ветеринарним лікарем для свого домашнього улюбленця краще прям індивідуально все чітко підібрати.
Абсолютно. А вже ж. Справа в тому, що в будь-якому випадку людина, ну, бажано, да, як є сімейний лікар, так є і майже сімейний ветеринар. Тобто, коли, наприклад, там, ветеринарний лікар знає щось про тварину, йому легше дати пораду по телефону, що вколоти, якщо треба, як обробити рану, якщо треба.
Угу.
Але для цього дуже важливе таке страшне слово диспансеризація. Да. Це тоді, коли просто тварина кожні ну, два рази на рік, наприклад, приходить до ветеринара, здає аналіз крові. Ультразвукову діагностику – це такий мінімум, який дозволить ветеринару сказати, що можна колоти, що ні.
Угу.
Угу.
Це дійсно страшне таке слово. А взагалі, як ми можемо розпізнати, що тваринці стає зле?
Розумієте, у вас є кішка, ви її дуже добре знаєте. Тобто вона, наприклад, вас зустрічає, коли ви приходите додому, там, вона просить щось попоїсти. Якщо оцей такий
Поведінка.
Алгоритм змінюється, то треба вже трошечки бити на сполох.
Якщо бачите, що незвично себе поводить, так, не так, як завжди.
Абсолютно вірно. Ховається і так далі.
А от міфи є, існують про здоров'я тварин. От я найпоширеніше, мені здається, яке я чула, це про мокрий або навпаки теплий сухий ніс. Так, що якщо у тваринки мокрий, холодний носик, то це значить, що вона дуже вообще супер здорова.
Це, мабуть, найпопулярніший міф.
А якщо теплий сухий, то трошки хвора. Це правда?
На жаль, це дійсно міф, абсолютно так нічого не показує. Тобто треба, якщо вже ви підозрюєте температуру тварини, краще знайти цей термометр, да, і виміряти температуру. Бо ніс, на жаль, не показник.
А ще існують міфи, от, наприклад, про те, що препарати від кліщів та бліх шкодять печінці та ниркам, що їх не можна вживати. Це правда?
Дивіться, значить, препарати від кліщів, які не дозволяють тварині, ну, кліщу вкусити тварину, а вже ж будь-який препарат, навіть якщо у нас болить голова і ми п'ємо саліцилову кислоту, то в нас все одно відбуваються якісь проблеми. Будь-який препарат шкодить, але треба зважувати, що більше зашкодить. Більше зашкодить, якщо тварину вкусить кліщ, і в неї буде таке захворювання, як бабезіоз.
Угу. А ще міфи є про те, що вакцинація спричиняє рак або може це зробити.
Ну, в британській літературі дійсно бувають випадки, що вони описують таку ситуацію, але це все індивідуально. Онкологія, на жаль, це той патологічний стан, який виникає внаслідок дуже багатьох факторів. Вакцинація, навпаки, підтримує здоров'я тварини, але потрібно робити це правильно. Ну, так, тобто правильну схему вакцинації, тоді все, дай Боже, буде добре.
Ну, найголовніше не затягувати. І дійсно, як ви кажете, якщо змінюється поведінка вашого домашнього улюбленця, одразу не займатися, найголовніше, самолікуванням вашої тварини, якщо так правильно сказати, а звертатися до свого ветеринарного лікаря.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так, це можна сказати
І мати обов'язково ветеринарну аптечку. Обіцяю зайнятися цим питанням одразу після першого шоу.
абсолютно вірно.
Дякуємо, що ви до нас завітали.
Вам дякую.
Це дуже важливо, як на мене, як власника кота.
Ну а ми рухаємося далі. 5 днів без води та їжі на висоті 7 метрів провело лелеченя на Чернігівщині. Дорослі птахи залишили пташеня у гнізді, бо він так